Андрію Анатолійовичу, ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу, ваші враження.
Ну, дуже прикро, що не змогли сьогодні <clears throat> здобути хоча б одне очко. Хоча, ну, якщо б грали весь матч, так як є другий тайм, хлопці грали, де, ну, практично повністю контролювали хід матчу. Да, може, десь трошки спростили гру, але, ну, суперник великими силами стояв в обороні, і таку плотну оборону було, ну, скажімо так, дуже непросто вскривати. Намагалися через швидкий контроль м'яча це робити, через індивідуальні дії. І, ну, декілька непоганих моментів ми мали, тож, ну, але не змогли реалізувати їх. В той же момент у Дані Кайдалова. Прикра травма, дуже. Тобто, ну, ми до кінця вже цієї частини чемпіонату не зможемо на нього розраховувати, бо дуже боляче і там серйозні травми. Були непогані підходи, але вирішальна крапка, ну, так від наших хлопців і не була зроблена. Хоча намагалися. Ну і ще раз ми приходимо к тому, що як у футболі має значення та ціна одного стандартного положення.
Сьогодні Габріель Гомес зіграв зліва у захисті, вперше він у цьому амплуа. Як ваші враження по-перше від його гри?
Непогано при розвитку атак також розраховували на його дуже хорошу довгу передачу. І декілька сьогодні пройшли. І також Також це гра при стандартах у повітрі. Це все, ну, в обороні ну, сработало, а ну, в атаці один раз він добрався до м'яча, але трошки не вистачило. Ну, ось так.
Що ж, дякую вам, відпускаємо і бажаємо успіхів в наступних матчах. Вітаємо вас з перемогою. Ваші враження від сьогоднішнього поєдинку?
Дякую за привітання. Важка ігра була, тому що погодні умови такі, що було багато боротьби і єдиноборств. Ми десь очікували, тому що зараз по такій погоді, коли 2 дні дощ падає, важко показати комбінаційний футбол. Але, слава Богу, футболісти якби виграли всі єдиноборства і, ну, забили м'яч, зрозуміло, що десь там вижали зі стандарту. Не можу сказати, щоб там перевага була в одної чи в іншої команди. Десь рівна ігра була, нам десь сьогодні більше пощастило.
Якщо порівняти зустріч першого кола з металістом і сьогоднішнього, от яку різницю відчули між цими матчами і, можливо, суперник тоді і зараз?
Ну, зараз важко порівняти, тому що ми, коли вдома грали, ми в більшості грали практично весь другий тайм. І «Металіст» хороша команда, тому що є дуже хороші футболісти молоді. Шкода, що тільки ваш футболіст отримав серйозну травму, це шкода. Так, хочу побажати «Металісту» так само прогресувати, тому що є футболісти, які мають прогресувати з кожною грою. А ми йдемо своїм шляхом і слава Богу, що якби наша переможна хода далі йде і будемо готуватися до домашньої гри.
8 перемог у 8 матчах. У футболістів не паморочиться в голову від таких результатів?
Ну, ми вчасно просто пускаємо на землю, знаєте, щоб довго не літали, там день, поки додому добираємося, політали, і вже на наступний день забуваємо і починаємо все з нуля.
Що ж, дякую вам.